Загравання Трампа в диктатора, доки це може тривати? До виборів у Конгрес у 26-му році? Доки?
На моє глибоке переконання, це не є загравання, це суть його поведінки. І всі оці речі, мерчі з його там рекламною продукцією, Трамп 2028 і так далі, це не що інше, як ставка на те, що він прийшов надовго. Оці всі розмови про третій термін і так далі. А з його дій, з його поведінки по Лос-Анджелесу і Сан-Франциско видно, що він претендує на те, щоб ламати конституційну систему Сполучених Штатів Америки, ламати роль суду і встановлювати диктаторську модель. Інша справа, я не випадково, відповідаючи на перше питання, казав, що це може привести до повстання штатів, адже це читається у нинішніх діях Дональда Трампа. Не випадково французи весь час цей аналізують на сторінках своєї преси тему, чи є трампізм фашизмом, наскільки трампізм собі несе через МАГу корпоративну ідеологію. А більшість фахівців сходяться, що це те ж саме. І це ще один доказ того, що Трамп насправді планує серйозний злом демократичної машини Сполучених Штатів.
А до чого може призвести те повстання штатів? Які можуть бути наслідки?
До розвалу Сполучених Штатів Америки. От ми зараз говоримо про Каліфорнію, забулися про те, що 8 років назад представницький орган Каліфорнії приймав рішення про переведення референдуму про вихід із складу Сполучених Штатів Америки. Навіть одного разу випускалися бюлетені. А якщо розуміти, що Каліфорнія – це четверта економіка світу, а з Каліфорнії йде до десятку сусідніх штатів, я не завидую ні Дональду Трампу, ні тій ситуації, в яку можуть потрапити американці з цим безрозсудним вибором, обранням президентом Трампом. І це найбільше зараз проглядається на вулицях у Лос-Анджелесу. Не можна недооцінювати те, що там відбувається з точки зору загрози з розростання. Кажу вам, як людина, яка організовувала такі заходи. А те, що відбувається в Лос-Анджелесі, носить стихійний характер, там немає лідерів. Якщо це так, це означає, що воно може розростися в величезне кровопролиття.
Демократи сплять, республіканці – заручники політики Дональда Трампа. Ситуація може вирости в повністю некеровану, вона розростається. Це неправда, що події відбуваються тільки у Лос-Анджелесі. Два міста, принаймні, страйкують постійно, і там відбуваються бої. Це Сан-Франциско і Лос-Анджелес, це тільки Каліфорнія. А що відбувається в інших штатах, у цих революціях антиіммігрантських? Тому найкращий зараз інструмент, якби це було каналізовано в Конгрес, і там почались якісь дебати. Те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, його недооцінювати не можна. Воно несе колосальну загрозу для штатів.
А для світу які це може мати наслідки?
Для світу це втрата лідерської позиції Сполучених Штатів Америки, втрата довіри, а це означає, що за цим піде руйнування світового порядку і насаджування за цим порядку, який несуть з собою Росія, Китай і Іран. Це, власне, те, про що ще 4 роки тому з трибуни Верховної Ради, даруйте, Генеральної асамблеї ООН говорив колишній президент Ірану, який чітко сказав: якщо ви не здатні відстояти і організувати світовий порядок, то цілий ряд держав готові його вам запропонувати, маючи на увазі, власне, трійку, про яку я вам кажу. Тому в цьому відношенні те, що робиться сьогодні, відбувається в Сполучених Штатах Америки, твориться Дональдом Трампом, може кардинально перевернути ситуацію в світі.
Попри якісь ну, такі зашквари у Трампа, от не видно, хто може бути дійсно таким гідним лідером у демократів, який мав би стати наступним президентом. Як гадаєте?
Те, що стосується Сполучених Штатів Америки, то, знаєте, вони знаходяться в такому анабіозі, що одні, що другі. В демократів ситуація близька до розвалу, і вона пов'язана з кризою лідерства, і там внутрішні дебати продовжуються. Що стосується республіканців, вони заручники МАГи, і там йде зміна поколінь. На жаль, міняють вони шило на мило, тому що Трампа на Венса – це ще гірший вибір. А якщо уявити собі, що він є заручником цієї магівської отари овечої, то зрозуміло, що це свідчить про те, що Сполучені Штати чекають дуже погані часи. Що стосується будь-якої іншої політичної сили, ну то практика в Сполучених Штатах Америки доволі така, що вони можуть мінятися назвою: республіканці на демократів, чи конфедерати на республіканців, а демократи на конфедератів і так далі, так як вони в свій час іменувалися. Але говорити про те, що вони здатні вистрибнути з двохпартійної системи, При такій правовій моделі і конституційній моделі навряд чи доречно. Тому це ще один екзамен, така консервативна система, яка не дозволяє розвивати фактично багатопартійність. Не дивлячись на це, що це демократія, але а хто може бути третім конкурентом? А відтак у цьому виборі є в тому числі і заручництво розвитку ситуації, пошуку відповідей на питання.
А що ви думаєте про це бажання Маска створити третю політичну силу у Штатах?
Пані Вальво, це чоловік космічних мрій, космічної дурі, космічних грошей, космічного безумства. Політики так не робиться. Політика – це прогнозована річ. Політика носить завжди, якщо це політика реалістична, якщо це політика серйозна, вона базується на основі ідей, ідеології і так далі. Несе Маск в собі тільки ідеологію одну, ідеологію космоса. Я навіть не можу назвати це ідеологією долара. Тому це те, що називається контраспемсмеро. Без надії сподіваюся, і сподіватися тут ні на що. Тому що тут треба, скоріш за все, говорити про діагнози психіатрів, що стосується Дональда Трампа і Ілона Маска. Я вже не кажу про їхній поєдинок.
А можливо, все ж на фоні таких подій, які зараз відбуваються у Штатах, можливо, і не є це таким космічним і нереальним бажанням. Там же ж, от з того, що ви назвали, із заяв Трампа, яких багато, і вони є такими, наче він грає роль у фільмі, не пов'язаними з дійсністю. Можливо, те, що говорить Маск, і матиме прихильників, і хоча ви кажете, що політика так в політиці не робиться, але, кажу, на фоні цього всього хаосу, можливо, воно має якийсь шанс на існування, на створення.
Пані Мальво, це все рівно, що говорити з дітьми, не дивіться TikTok, тому що ви розуму там не наберетеся, а читаєте серйозні речі. А Маск через свої соціальні мережі ніякого добра суспільству американському не принесе. Воно і так паразитує і замкнуто повністю на китайський TikTok. Він не американський, він китайський, при тому прошитий цілим рядом інформаційно-психологічних операцій рашистських. І тому і породження МАГА, і породження Трампа – це наслідок. Тому що ніхто із цих людей більше четвертої частинки сторінки не здатен не те, що читати, про це мови не йде. Він не здатен їх усвідомити, що там написано. Вони Живуть в системі кліпа певного, тіктоківського. І очікувати від цих людей серйозного аналізу, серйозних дій не доводиться. Можна сподіватися тільки на середню ланку істеблішменту, яка складає державну машину. Поки що вона складає державну машину, поки її не повністю ліквідували. І це те, що може в нинішній ситуації врятувати Америку і колегіальні органи, такі як Конгрес. Я не випадково кажу, що ми входимо в еру, коли недопустимою є індивідуальна влада, тому що інформаційні потоки нинішні можуть вирощувати все більше і більше лідерство тіктоківського характеру. Це вивернуті мізки з фрагментарним, абсолютно враженим вірусом певної тимчасовості, певних емоцій, відсутності будь-якого глибокого аналізу дій. Це дуже небезпечно насправді. Ну, на жаль, ми з тим стикнулися і в ситуації з Дональдом Трампом, і в ситуації із Ілоном Маском. І якщо є щось там здорове, то, безумовно, це середня структура, яка здатна продукувати якісь глибокі думки.